День видався рибним, погода чудова, настрої теж чудові. Туристи залишили Гейрангер повністю задоволеними і з нетерпінням чекають повернутися сюди наступного літа. Просочилась інформація, що перестануть ходити круїзні лайнери, але я думаю, що норвежці переглянули свою думку. Так, воно руйнує навколишнє середовище і кажуть, що звук, який видає круїзний лайнер, дуже шкідливий для підводного світу, але все ж для нашого наземного світу також туристичний сезон дуже важливий, в першу чергу для його існування. Інакше всі містечка просто загинуть. Тому все буде добре. Все активненько, риба клює, гелікоптер повертається. В Гейрангері все чудово і прекрасно. Бачите, як риба клює? Вау, скільки риби у фьорді зараз. Це щось нереальне. Ай-яй-яй, і птахи налетіли. Вон скільки рибки. Друзі, подивіться, скільки риби. Маленькі мальки, але там і сільотка, і пліскалась тріска.
Yeah.